Сьогодні, 1 березня, перший день весни, відзначають Всесвітній день компліменту. День, коли люди висловлюють своє захоплення людиною за допомогою приємних слів. Я хочу зробити пару компліментів своїй найкращій подрузі Ані. Вона дуже гарна, мила, з нею дуже приємно спілкуватися. У неї дуже гарне почуття юмору. Вона відповідальна, працьовита і дуже-дуже хороша.
Микола Григорович, я хочу сказати вам, що я дуже радий, що навчаюсь саме в вашій групі. Ви чудовий майстер та професіонал своєї справи.
Вперше, коли я познайомилася з Ніною Петрівною, я ще ходила до школи. Вона приїхала до нас в селище, щоб запрошувати на навчання. Тоді вона мені відразу сподобалася. Ніна Петрівна дуже приємна і добра жінка. Вона знайде до кожного учня свій підхід. На виробниче навчання ми ходимо із задоволенням. Вона всі свої знання передає нам. Тому бажаю їй здоров'я, терпіння, мирного неба над головою.
В честь Дня компліментів хотіла б зробити комплімент своєму класному керівнику Тетяні Михайлівні. Успіхи і досягнення ваших учнів завдяки вашому досвіду, терпеливості і наполегливості. Ви той вчитель, який будує міцний фундамент для майбутніх успіхів своїх учнів. Дякую, що ви є.
Дякую нашим захисникам за те, що вони не зламалися в такий важкий час і стали на захист нашої країни. Дякую за можливість навчатися, розвиватися і спокійно спати. Безмежно вдячна кожному, хто бореться за нашу свободу та незалежність.
Мій комплімент, він для вас, весела й мила, ви найкрасивіша в світі, моє серце належить вам навіки.
Горшечникова Світлана Миколаївна, ви дуже класна, весела, розумна, кмітлива, дуже енергійна. Дякую вам за все.
Я хочу зробити комплімент людині, яка знаходиться за 1500 кілометрів від мене. Це моя найкраща подруга Софія. Ти дуже гарна, ти дуже весела, ти дуже розумна, ти просто найкраща для мене. Не дивлячись на всі ті сварки, що між нами, я все одно буду тебе чекати, все одно хочу з тобою побачитися, обійнятися, відчути те, що ти поруч.
А я хочу висловити комплімент усьому українському народу, тобто кожному з нас. Сьогодні саме український народ надихає увесь світ. На нашу долю випало дуже багато випробувань, але ми сміливо продовжуємо боротьбу за право бути незалежними та єдиними.
І ми обов'язково вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Слава Україні!
Шановні наші викладачі, ми захоплюємося вашим нескінченним терпінням та мудрістю. Для нас ви зразок високої духовної сили, ерудиції і творчої діяльності. Ваш педагогічний талант, чуйне ставлення та індивідуальний підхід до кожного допомагає нам розкрити свої здібності, реалізувати свій потенціал.
Мій любий воїне, мій захисник, мій сокіл. Щодня я молюсь за тебе, за твоє повернення додому, живим і здоровим. Сподіваюсь, що це хоча б трішки зігріває тебе в холодних сирих окопах, надихає перед кожним боєм, вселяє надію на нашу близьку перемогу. Повертайся, і ми разом відбудуємо і створимо якісно нове місто, нову Україну.
Збройні сили України – це сила і гордість нашої батьківщини. Ви особливі, найвідважніші воїни у світі. Спокій наших домівок у ваших надійних і сильних руках.
Я хочу зробити комплімент своїй мамі. Вона в мене гарна, розумна, турботлива, чарівна, добра, ніжна, мила, неповторна, шикарна, стильна, симпатична. Я дуже сильно її люблю.
Сьогодні в це свято я б хотіла виразити комплімент своїй дорогій людині, брату. Дякую, що ти зараз стоїш на захисті нашої країни з перших днів повномасштабного вторгнення, що не покинув її в такий важкий час. Ти для мене самий сильний, мужній та самий найкращий брат в житті.
Весняний день я хочу сказати ці гарні компліменти моїй улюбленій мамі. Ти дуже мила, весела, чуйна, турботлива, єдина, надійна.
Не бійтеся говорити компліменти, та спробуйте добром засіять ниву. Даруйте посмішку людям інтелігентно, щоб кожен поруч з вами став щасливим.